Нарешті у нас приїхав ще один Hyundai Kona 64 кВт, також в білому кольорі. Два однакових автомобілі, тому хто хоче, є вибір, два однакових автомобілі, приїжджайте, вибирайте. Дуже зручно. Приїхали, вибрали, який більше подобається, сіли і поїхали. Дивіться, от такий автомобільчик. Це 21 рік, пробіг 83 тисяч кілометрів, 64 кВт з запасом ходу до 500 кілометрів. Взимку, звісно, менше. Дивіться, у нас вже от цифрова панелька велика, далі показую вже детально. Також у нас великий екранчик, підігрів сидінь. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, багато датчиків попереду, підрулює. Бачите, автомобіль гальмує, дистронік, адаптивний круїз. Наш номер телефону 096 07 9167, vashcar.com.ua, на сайті детальні фотографії цього автомобіля, також є вибір інших автомобілів. Є посилання на наші всі соціальні мережі, Instagram, YouTube, Viber, Telegram, то переходьте, підписуйтесь на зручний для вас канал. Регулярно приганяємо автомобілі. Так, дивіться, от такий класний автомобільчик. Зараз я піду по колу, вам покажу, потім детальніше. Можете приїхати вибрати. Так, дивіться, попереду у нас гума зимова, в класному стані, 23 рік, свіженька. Видно, що автомобіль обслуговували. Безключовий доступ. Натиснули, склалися дзеркала. Автомобіль закритий. Натиснули, відкрився, відкрились, сіли і поїхали. Також у нас є два ключі, є камера заднього виду, є парктроніки, є дві зарядки від домашньої розетки і також Type 2. Тому весь повний комплект, комплект заводський, все в класному збереженому стані, рівненький автомобільчик, рідний по склу, скло затемнене, до речі. Має вже в нас от зарядочки CCS 2 і Type 2. Це швидкісна зарядка, вже є три фази, дуже класно і зручно, вдома можна досить швидко заряджати. В дорозі там до 100 кВт, можливо навіть і більше, все залежить від станції, на якій будете заряджатися. Витрата в нас дуже класна, 50 копійок на 1 км від домашньої розетки, якщо за нічним тарифом навіть трохи менше виходить. Ну і так класно користуватися. Звісно, на швидкісних зарядках буде дорожче, але всі розуміють це прекрасно, я думаю. Максимально класно, коли є нічний тариф, домашня розетка, користуйтесь, насолоджуйтесь автомобілем. Також у нас зараз давайте перейду в салон, покажу. Все максимально збережено, все окайно, все зручно. Є підігрівчик, багато хто питає у нас. Зараз вімкнемо, закриємо дверки, покажу все детальніше. От все максимально збережено по салону, великий екранчик.
Зараз, щоб зайти. Зараз воно там подумає. Так от, у нас екранчик цифровий, вже великий. Класний, зручний. Зараз показує пробігу на 435 км. Там зарядка не повністю зроблена. Температура мінус 3 градуси. От у нас великий екранчик. Є багато різних налаштувань. Також є Android Auto, Android CarPlay. Також у нас є камера заднього виду, от вмикається. Дуже гарно видно все. Великий екранчик максимально. Також у нас підігрів сидінь. Різні ніжки, звісно, підлокітник. Тобто все для того, щоб зручно і комфортно було їздити. Навіть от під низом дуже великий такий полиця є. Можна багато що ставити, є зарядочки. Все максимально комфортно. Також тут для окулярів, підсвітки різні. Тобто все для того, щоб ви насолоджувалися автомобілем, він приносив вам задоволення, користь, економію. Отак от виглядає все. Так, зараз позаду перейдемо. Також все охайно, збережено, є підлокітник. Отак от закривається. Так, і на передню сторону. Так, ще позаду з цієї сторони. Також все в нас охайненько, ціленьке. І з цієї сторони також. Гарне кермо шкіряне збережене. Найбільший екранчик, два підстаканники. Так, тому хто хоче, приїжджайте, вибирайте. Регулярно приганяємо автомобілі. Тільки з оригінальними пробігами. Такий багажничок досить вмісткий, комфортний. До речі, сидіння складається в нас і виходить рівна підлога. Дуже зручно. Хто бажає, отак от складається. Часто також запитують. Знімаєте полицю. І дуже багато місця, дуже зручно. Можна навіть переночувати при бажанні. Якщо маєте матрас, не маєте, можна купити його і десь поїхати на природу. Ну, або хто як хоче. Отак от. Класний автомобільчик, гарний запас ходу, надійні батареї, сох 100%, гарні диски, стильний автомобіль, це кросовер, має гарний кліренс.
Тому, хто бажає класний сучасний автомобіль, максимально збережений, надійний, є вибір, два автомобілі на даний момент, також є 40 кВт, хто бажає там подешевший автомобіль. Ну, а це максимально свіжий, рестайлінговий уже Hyundai Kona 2021 року. Наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Також всі посилання на наші соціальні мережі. Вибирайте зручну для вас, підписуйтеся, регулярно проганяємо автомобілі, також Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Отакий класний сучасний автомобіль. Хто бажає, приїжджайте, вибирайте, дивіться. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.